Вітаю! Чергова передача з серії «Зрада чи перемога», перша в двадцять п'ятому році. Сьогодні поговоримо на одну тему. Це інтерв'ю президента Зеленського підкастеру Лексу Фрідману. Я почитав його біографію, до речі, цікава, цікавий такий тип. сорок один рік, американець, але народився в Таджикіс-, Таджикській ес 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 ер, пам'ятаємо таке, да, в сім'ї вчених, вченого Фрідмана, який народився в Києві. А мати цього підкастера о, виростала в Харкові. Ну, з дев'яносто четвертого року вони, звичайно, в Таджикистані тоді було, м'яко кажучи, дуже весело. Вони виїхали з, виїхали до Сполучених Штатів, він отримав там освіту, одним словом, ну, такий. Він займається ай ті, технологічними питаннями, так, і ось створив ем, YouTube канал, який дуже популярний, ну, зважаючи на його тематику, біля чотирьох мільйонів, здається. Брав інтерв'ю і у Маска, і у Трампа, і у багатьох інших. Ось він приїхав до Зеленського. Початок дуже цікавої розмови. Вони певний час не те, що сперечалися, але ну, цей Фрідман знає російську мову досконало, тобто вільно розмовляє російською мовою. Він запропонував, щоб не було жодних проблем в комунікації Зеленському говорити теж російською мовою, але Зеленський відмовився, пояснив це, чому. Ну, достатньо аргументовано. Тому Зеленський розмовляв українською мовою, а той англійською мовою, чи іноді російською, там типу, по-різному було. Був так накладений переклад, тому, чесно кажучи, я навіть і не зрозумів, що, що ну, в нього, в нього також якось нема оригіналу на каналі. Ну, мається на увазі, як вони все ж таки там спілкувалися. Ну, зрозуміло, що Зеленський розмовляв українською мовою. Це не те, що важливо, але все ж таки з самого початку була закладена така е, основа, що Зеленський нав'язує, так би мовити, нав'язує е, рух цієї розмови, і вона продовжилась практично весь цей час, три години, важкувато було дивитися. Здавалося, дуже така рвана розмова, Зеленський дуже так важко висловлював деякі думки, і десь на початку мені здавалося, що він не дуже готовий до цієї розмови, а потім я зрозумів, що навпаки, це спеціально була вибрана така манера ведення бесіди, і потім вона була підкріплена три рази, він, ну, достатньо таку серйозну російську лайку використав, тобто не якусь там, але, ну, мається на увазі найбільш таку серйозну, так, не буду це говорити, щоб мене, мене їх там не банять за це, мене точно за це забанять в Ютубі, тому не буду казати.
І очевидно, що оця от, е, оця от така от манера була зроблена спеціально, щоб сам Зеленський виглядав десь як президент на грані нервового зриву. Так? Е, зрозуміло, що, хоча орієнтація, звичайно, цього інтерв'ю на американського глядача, звичайно, що в Україні дуже багато людей це побачать і будуть коментувати. Це так відбулося, зараз всі коментують, дуже багато. Подивимося, яка буде реакція в Америці, бо там дуже багато. Ну, взагалі, інтерв'ю виглядало дуже комплементарно. Мається на увазі, ніяких якихось таких питань, питань гострих, так, зі сторони Фрідмана не було. Всі питання були достатньо легкі, ну, з точки зору того, що там не вимагалося, тобто він не, не доводив е, Зеленського до якогось більш глибшого пояснення багатьох питань, так, наприклад, боротьби з корупцією. Тобто все було от в, в стилі, на жаль, не, суч... не західної журналістики, але він не журналіст, він блогер. І це взагалі стає дуже такою неприємною тенденцією в усьому світі. Мені це не дуже подобається. Згадую там інтерв'ю історичні, які я бачив, там інтерв'ю з Ніксоном, інтерв'ю з, ну, багатьма, да, де журналісти дуже жорсткі питання. І якщо е, людину, в якої він брав інтерв'ю, бере інтерв'ю, відходить від відповіді, він його добиває, так би мовити. Ну, мається на увазі, намагаючись все ж таки отримати відповідь, а не давайте наступне питання. Цього не відбувалося. Що ще цікаво було, але це після того, як я повинен сказати, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і найголовніше, для того, щоб просувати цей контент, ставайте спонсорами мого каналу, це від сімдесяти гривень в місяць, ви будете першими отримувати мої відео і, в принципі, спонсори мають можливість впливати на теми моїх відео. Ну, мається на увазі впливати з точки зору просто давання якихось тем. А про вибори. Він знов вітієвато, президент, від цієї теми відійшов, Конституція, війна, в принципі, все логічно, все правильно, але він знов відповідає на запитання не напряму, тобто піду, не піду, так? Піду, якщо, дивлячись на те, як закінчиться війна. Ну, що, знову ж таки, логічно, але е, дуже багато було посилів, таких, які, думаю, не дуже будуть цікаві американським глядачам, а будуть цікаві саме українським. Це з приводу того, що він вважає, і це постійно проходило через його інтерв'ю, що Захід, м'яко кажучи, дуже погано відноситься до України. І матюки були з приводу цього, так? Будапештський Будапештський меморандум, це кидалово було України, і взагалі не допомагали, і зараз не так допомагають, як треба. Вимог більше, потім почав розповідати про певний факт, до речі, який важко звернути щодо літаків і щодо, е, ну, словом, грубо кажучи, натякнув, потім не натякнув, прямо сказав, що була певна корупція з боку Західу, Заходу щодо України. Ем, ну, але при цьому жорстка комплементарність щодо Трампа. Найрозумніший, найхоро... найсміливий, в чудовій фізичній формі, не дивлячись на вік. І таким чином, як би, порівнював, да, очевидно, не називаючи Байдена, але всім зрозуміло, так, що і ментально здоровий, і фізично здоровий, і в нього стільки було під час виборчої кампанії е, візитів до різних штатів, і це показує, наскільки він все ж таки володіє ситуацією і тому подібне. І знову він повторив фразу, я, звичайно, з ним себе не порівнюю, але це, очевидно, читалося, так, що ось вони президенти від народу. І е, на запитання, чи готовий він приїхати на інаугурацію Трампа, він сказав, ну, словом, там довга була розмова, що він не може, не може без запрошення. Фрідман каже, що запрошення ж було озвучено, так, Трамп, Трамп запропонував, Зеленський. Словом, очевидно, виглядає так, що Зеленський чекає офіційного запрошення, хоча всі знають, що на інаугурацію іноземних лідерів не запрошують от, офіційно, так? Це трохи інша процедура, це не офіційний візит, це, ну, тут приїде іноземний лідер, так, його, звичайно, приймуть, він буде на самій інаугурації знаходитись. Подивимось, до речі, це дуже цікаво буде, чи поїде він, так, і чи зробить якусь Трамп ще додаткову пропозицію, ну, просто виступить і скаже, що запрошує Володимира Зеленського до себе на інаугурацію, бо, знову ж таки, він ще є, не є посадовою особою, він може запросити як приватна особа на інаугурацію, а не як президент, наприклад, так? Щодо Трампа і щодо Америки, знову ж таки, очевидно, що Зеленський чекає від цих зустрічей, тобто він сформулював так: спочатку він зустрічається з Трампом, а потім, як вони домовляться з Трампом, можлива зустріч з Путіним, а не зустріч одразу втрьох, як, в принципі, постійно про це говорив цей Фрідман. Так? В нього була така очевидна задача постійно виводити на те, що ну давайте все ж таки якось домовлятися з Росією, так, звичайно, він засуджує агресію, він все це розуміє, жертви і тому подібне, але треба, треба з цим щось робити. На що Зеленський відповідав, що він готовий, не дивлячись на те, що є велика частина українців, яка просто ненавидить росіян, ненавидить російський народ, але треба підписувати якийсь мир, але тільки після зустрічі з Трампом. І на цій зустрічі, знову ж таки, не напряму це сказано, але очевидно, він очікує, що Трамп гарантує якісь, дасть якісь гарантії безпеки для України. Бо інакше, і це все інтерв'ю на цьому складалося, інакше е, Україна виглядає як така країна-одинак, зі слів Зеленського. Європейці воювати не вміють, армії в них нема нормально, армії є тільки в Україні. Сполучені Штати зайняті своїми проблемами, і проти Росії воює одна Україна. Що можна, в принципі, сказати, що це є до певної міри правда, але не зовсім. Так? Ну, мені здається, що отак от протиставити себе всьому Заходу, це контрпродуктивно, але очевидно, що він, Зеленський, розраховує на те, що Трамп піде на його певні умови, так, на умови Зеленського. З чого він це взяв, я, чесно кажучи, не розумію. Поки що по заявам Трампа це не очевидно. Трамп хоче завершити війну. І бажано так завершити, це очевидно, щоб Америка взагалі при цьому не давала особливих якихось гарантій безпеки Україні. А закінчилось, і, а далі там вже як складеться, і це буде проблема і фінансова, і безпекова, проблема вже не Америки, а Європи. З Європою ми бачимо, Зеленський так само, ну, в цьому інтерв'ю каже про те, що не може побачити, яким чином Європа буде протистояти у випадку. Ну, наприклад, він каже, да, що війна закінчується, через чотири роки Путін накопичує сили, ресурси, людські там кадри і так далі, і піде вже на Україну, щоб остаточно її знищити, і тоді піти на Європу. Чим, що цьому може протипоставити Європа? Він тоді говорить про НАТО. Причому дуже цікаво, вони такі формулювання придумали, що НАТО це, ну, непогано, до речі, НАТО це не тільки гарантія безпеки для України від агресії Росії, але це гарантія безпеки для самої Росії, бо каже, що, ну, він так натякає, що в Україні може до влади прийти чи просто статися таке, що люди, які, які відібрали домівки, які вбивали родичів, там, ну, от, помста, да, що це може е, зіграти на те, що ледве не сама Україна. Ну, звичайно, він все це робить натяками такими, да, що Україна, що в Україні є сили, які можуть, якщо у них не буде е, стримуючого фактору у вигляді НАТО, вони можуть самі піти, ну, скажімо так, на війною на Росію. Ну, принаймні, я так все читав. Знову ж таки, повторююсь, е, Цей мат, який звучав, так, я так оцінюю його, звичайно, що це не думаю, що для західної публіки, особливо дивлячись, розуміючи, хто буде дивитися, так, що це буде якийсь, якийсь шок. Ні, звичайно, цього не буде, а для українців це от він показує, наскільки він, по-перше, переживає, по-друге, він близький до народу, про це він постійно казав, різними шляхами він про це казав, так. Для цього був потрібен е, цей мат, який, звичайно, пророблявся, так? Ну, мається на увазі, коли треба сказати. Не сумніваюся, що це не було, так би мовити, експромт під час самого інтерв'ю. Е, про свою команду, це найважливіше. Тобто, всі, хто сподівалися, що якісь висновки будуть зроблені, що, ну, нібито в мене от були інсайдерські така інформація, яку мені там дуже серйозні проінформовані люди казали, що нібито команда Трампа поставила якісь певні умови щодо команди Зеленського, так? Я нічого не бачу такого, абсолютно. Тобто, чи цього всього не було апріорі з команди е, Трампа, чи Зеленський повністю це ігнорує, так? Бо він сказав, що в нього чудова команда, найкраща. До речі, Фрідман, який є трампістом, це під... він сказав, що він зустрівся перед інтерв'ю з представниками його команди, ну, так розумію, це Єрмак, там і інші. І це чудова команда, просто чудова команда. Зеленський з ним погодився, що це чудова команда. І ось не пам'ятаю ні слова ні про парламентську нашу систему, ні, ні про щось інше. Про опозицію сказав, звичайно, ну, з приводу виборів, так, опозиція хоче, деякі представники опозиції хочуть думати не про війну, а про вибори, так, але це неправильно, треба думати всім про війну. До речі, Фрідман там назвав кандидатів в президенти, як він вважає, ну, правда, він сам признався, що це з інтернету він взяв, це Залужний, це Порошенко, це Буданов і Арестович, що, до речі, так, теж це прізвище кандидата в президенти назвав. Але словом, в результаті, так, які висновки я можу зробити? Перше, він буде вимагати від Трампа гарантій безпеки. У випадку неотримання цих гарантій, очевидно, що війна буде продовжена ні на які, ми, ну, принаймні в тій схемі, які собі зараз планує Зеленський, переговорів без гарантій не буде. Ну, принаймні, я таки роблю, роблю висновок з інтерв'ю, а далі вже почнеться в залежності від того, як Трамп буде реагувати на це. Друге, Зеленський, звичайно, піде на другий термін президентства. Тут без питань. І третє, Зеленський вже промацує такий варіант, як Україна для виборів в тому числі, так, що Україна робила все, що завгодно, все, що можливо, але Захід виявився, ну, м'яко кажучи, не готовий для того, щоб підтримувати боротьбу України за свободу. Тому, ну, тому, одним словом, можливо, це такий закид на майбутнє, на формування оцієї, яка зараз ми бачимо, да, щоб з приходом Трампа, з приходом таких ем, антиглобалістів в Європі, можливо, буде інший запит на політику взагалі конкретної країни, і, можливо, саме це вони, і команда Зеленського вважає і буде таким е, потрібним для цих антиглобалістів від України. Можливо, це моє припущення. Ну, останнє, він багато говорив про корупцію, ну, тобто Фрідман його спитав про корупцію, він багато, так мовити, про це говорив, що у нас всі закони прийняті, все зроблено. Є, звичайно, випадки корупції, але Україна робить все, влада робить все, щоб цю корупцію подолати. Так як Фрідман не назвав жодного прикладу практично, там не, не намагався якимось чином а, цю тему розвити, ну так і вийшло, що корупція в нас, ну, якщо є, то не настільки вона впливає на наше життя. Ось таке. Висновків, ну я вже зробив певні висновки, так, трохи раніше, але нас чекають, висновок, нас чекають дуже важкі часи, правда, це тут нічого нового нема. І такі, я думаю, що це питання буде дійсно вирішуватись в кінці січня, в лютому місяці. І переговори з Путіним, якщо все ж таки вдасться Трампу переконати Зеленського зустрітися втрьох, це десь квітень місяць. Але успіх цих переговорів абсолютно неочевидний. Я б сказав би, в мене після цього інтерв'ю зменшились проценти, відсотки на те, що це буде досягнуто припинення вогню. Тому війна буде продовжена. Мені здається, що ну, до, до наступної осені, ну, мається на увазі осені двадцять п'ятого року, скоріше за всього, буде продовжена. Ось так. Всіх вітаю з Новим роком. Сподіваюся, цей новий рік принесе нам все ж таки мир і перемогу, принаймні, ну, кожен для себе свою перемогу, як він бачає це. Тому підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки і ставайте спонсором мого каналу. Це від сімдесяти гривень. І це дозволяє YouTube розуміти, що такий контент потрібний, що його можна поширювати. Ну і взагалі, а вам це дасть, спонсорам дасть можливість дивитися мої відео першими, задавати питання, які я завжди відповідаю. Ну, словом, таким чином. Дякую, до наступних зустрічей.